В Ужгороді автобус із дітьми потрапив в аварію, або як проходять практичні відпрацювання департаменту охорони здоров'я в дії. В Ужгороді відкрили реконструйований стадіон «Авангард». На Хустщині відбувся ювілейний турнір із жіночого футболу. Маленька Голандія в центрі обласного центру Закарпаття. До Ужгорода з'їхались винороби на фестиваль рожевого вина «Sakura Wine». Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. За ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними подіями понеділка п'ятнадцятого квітня. На півдні США торнадо зруйнував ціле місто. Майже повністю зруйновані міста Франклін у Техасі та Гамільтон у Міссісіпі. Стихія викликала численні затоплення та смерть вісьмох людей. Внаслідок падіння дерева на автомобіль загинули двоє дітей трьох та восьми років. В одному з археологічних парків загинула жінка з групи туристів. У Міссісіпі травмувались одинадцять людей. Знеструмленими залишилось понад двадцять шість тисяч будинків, а наразі торнадо рухається вздовж східного узбережжя у напрямку Нью-Йорка та Вашингтона. Особливо жорстоке побиття били руками, ногами та бітами. Такий інцидент мав місце у Мукачеві. Попередньо відомо, що на чоловіка нападали не лише у центрі міста. Врешті до поліції надійшов виклик, що у мікрорайоні Росвигово неподалік фонтану лежить побитий та непритомний чоловік.
Повідомлення про побиття чоловіка, місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Значить, чоловіка з травмами різного ступеню тяжкості було доставлено до районної лікарні. Значить, за даним фактом поліція розпочала слідство, кримінальне провадження відкрите за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто це хуліганство, вчинене групою осіб із застосуванням заздалегідь заготовленого предмету. В рамках даного кримінального провадження поліція з'ясує всі обставини даної події та вживає заходів для встановлення та затримання осіб, які причетні до даного побиття.
У Мукачівській Ц Р Л розповіли, що у чоловіка переломи кісток лицьового черепа, забій головного мозку. Втім, стан вже стабільний і його переводять у травматологію. Обміну полоненими не буде, поки Віктора Медведчука не повернуть в перемовини. Про це заявив лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович, який також зазначив, що Медведчука прибрали з переговорної групи в Мінську для того, аби в цьому питанні не було просування. А ті, хто цим бодай трохи займається, піаряться, приїжджаючи в Москву. Політик нагадав, що опозиційна платформа «За життя» знає, як встановити мир в країні, але влада в цьому не зацікавлена.
Грі кінець, адже десять нелегальних гральних закладів в області просто припинили свою діяльність. Внаслідок санкціонованих обшуків співробітників прокуратури на території Ужгорода, Чопа, Виноградівського та Тячівського районів було виявлено та вилучено сто двадцять п'ять одиниць комп'ютерної техніки, грошові кошти в сумі сто двадцять вісім тисяч гривень та інші речі, за допомогою яких гральні заклади і здійснювали свою діяльність. Окрім того, вилучили і транспортний засіб, в якому виявили гранату ер пе де п'ять із запалом до неї та рукописні документи, які були пошкоджені фігурантом справи. Новий соціально важливий проект на першому кабельному. «Дитячий захисник» дасть відповідь на запитання, чи комфортно дітям навчатися і що приховують шкільні їдальні. Наразі триває активна фаза підготовки до програми, а з анонсами ви вже могли ознайомитися. Тож далі пропоную переглянути анонс першого випуску, який вийшов насправді контрастним.
Вам стоило бы туда зайти, да. Серьезно?
Дитячий захисник перевірив школу в Ужгороді.
Я мушу повідомити керівництво школи.
Діти, привіт! І ця інспекція вразила своїми контрастами.
Ну, это супер, я хочу сказать.
Скажіть, будь ласка, ви підлогу цим миєте?
О, це знахідка.
Це ви такими яблуками годуєте дітей?
Дуже нам сподобалась ваша стіна.
Показываю хорошего. Я показываю все.
Незабаром вам відкриються таємниці третьої школи обласного центру Закарпаття.
Открывайте дверь, дверь, там крысы есть.
Дитячий захисник на першому кабельному.
Втім, аби зняти усі сумніви щодо об'єктивного висвітлення інформації та попередити потенційні балачки про вплив зовні на хід інспекції, посадовців, чиновників та інших зацікавлених осіб, співвласники телеканалу «Перший кабельний» вкотре підтвердили своє невтручання у формат, наповнення та будь-яку роботу творчої групи дитячого захисника та, відповідно, інших програм.
Особисто ми, як співвласники, тільки що підписали меморандум про те, що ми не будемо втручатися у наповнення, формат та результати діяльності першого кабельного, а окремо в формат наповнення цієї передачі, яка є соціальною, і ми хочемо, щоб вона була резонансною в першу чергу.
У мене також є школярка, і відправляючи свою дитину в навчальний заклад, я завжди хочу бути впевненою, що моя дитина захищена, і завжди підтримуватиму такі проекти, які висвітлюють як і позитивні моменти, так, щоб і недоліки теж показували нам, мамам, батькам, що наші діти в порядку.
Я думаю, що телеканал «Перший кабельний» відстоював і буде стояти на позиціях об'єктивного висвітлення інформації.
Особливо, якщо це стосується наших дітей, соціальних проєктів. Свого роду дитячий захисник – це є месенджер для батьків, які зможуть і будуть мати можливості висловлювати в сторону свого захисту, щоб ми могли їх висвітлювати. А ми, в свою чергу, це обов'язково будемо робити.
Нове покриття міжнародного рівня. В Ужгороді відкрили реконструйоване легкоатлетичне ядро стадіону «Авангард». Загальна вартість робіт склала понад сімнадцять мільйонів гривень. Легкоатлетичні доріжки та сектори встелені поліуретановим швейцарським покриттям, якість якого оцінили на багатьох стадіонах Європи. Як виглядає нова міжнародна арена на Закарпатті, зараз побачите самі.
Вперше на нових доріжках «Авангарду» проносять олімпійський вогонь для старту відкритого чемпіонату Закарпатської області. Реконструкція легкоатлетичного ядра на стадіоні в Ужгороді, яка тривала понад рік, підійшла до свого логічного завершення. Відтепер не тільки місто, але й область вперше має бігову доріжку міжнародного зразка.
Сьогодні ми присутні над такою справді історичною подією в історії не тільки закарпатського, а напевно і українського спорту, української легкої атлетики, адже ми вперше відкриваємо сучасну бігову доріжку, яка вже через декілька днів отримає міжнародний сертифікат, і тут можна буде проводити змагання з легкої атлетики як українського, так і міжнародного рівня.
Загальна кошторисна вартість об'єкту становить понад сімнадцять і п'ять мільйонів гривень. Із них один мільйон і сімсот тисяч із бюджету Ужгорода. Легкоатлетичні доріжки та сектори встелені поліуретановим покриттям швейцарської фірми, яка виготовляє покриття найвищого рівня для професійних легкоатлетичних бігових доріжок.
Що стільки спортивних об'єктів, скільки збудовано зараз в регіонах за останні чотири роки, не будувалось за всі роки незалежності. І якщо ми збережемо такий позитив, то в кожному обласному центрі, а подалі і в кожному районному центрі, місті обласного підпорядкування буде своя повноцінна легкоатлетична доріжка, і ми не будемо дивитись на це як на диво, а будемо це дивитись як на даність.
Це було як народне таке будівництво. Дуже приємно було реалізовувати цей проект в найкоротші терміни. І сьогодні ви бачите, що дійсно арена, про яку ви всі мріяли, сьогодні вже реалізований цей проект.
Уже дев'ятого-десятого травня на «Авангарді» проведуть найстаріші спортивні міжнародні змагання на теренах України – п'ятдесят восьмий Кубок дружби. А двадцять п'ятого-двадцять шостого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року на базі стадіону пройде чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, де відбуватиметься відбір на чемпіонат Європи. Більше того, легкоатлетична база може використовуватися і для тренувань національної збірної в міжсезонний період весна-осінь у зв'язку з прийнятними кліматичними умовами.
Сирени і мигалки. Тим, хто був не в курсі щорічних спільних навчань Де Ес Ен Ес та екстреної швидкої медичної допомоги, було не до жартів. У напрямку села Концово дитячий автобус потрапив в аварію із трактором. Дим, вогонь, сортування постраждалих, перша допомога і тому подібне. Кілька карет швидкої та надзвичайників, які оперативно спрацювали разом. Все це тільки показовий виступ, завдяки якому служби можуть освіжити навички та виробити нові підходи до вирішення критичної ситуації. Посеред білого дня для людей, які мирно прямували у бік села Концово, зіткнення шкільного автобусу із трактором, кілька карет швидкої та надзвичайники на місці стали просто шоком.
Мені нічого не сказали, я підозрюю на те, що вивих плеча. Ми їхали на шкільному автобусі, і шкільний автобус зіткнувся з трактором, і ну, нас почали, почали евакуйовувати. Ось.
Жах чи не так? Проте для тих, хто був в курсі всього, що відбувається, ця ситуація радше стала цікавим досвідом та практичним матеріалом. А все тому, що вже протягом п'ятнадцяти років Департаментом охорони здоров'я щоквартально проводять подібні навчання, де відпрацьовують взаємодію бригади екстреної допомоги, ем ен есників та поліції.
Головна задача медиків – це зробити сортировку по важкості захворювання і відвез травми і відвоз у стаціонарне відділення. Найважливіше – це знання медиків і швидкість реакції дій для того, щоб у першу чергу важко постраждалі були відправлені у, значить, у лікарню.
П'ять бригад екстреної медичної допомоги, дві пожежні машини і три поліцейські. Медики приїхали першими, проте зайти до постраждалих раніше за пожежників не могли. Перш за все ліквідували джерело диму та вогню, а після евакуювали дітей та водія автобуса, який за легендою при ударі втратив свідомість. На галявині, що була поряд, всіх непритомних розмістили на ношах, поруч по кілька осіб рятувальних служб. Коли невідкладну допомогу надали, постраждалих негайно відправили у лікарню.
В першу чергу це дбати власне про безпеку всіх оточуючих і своєї бригади, щоб не збільшити кількість постраждалих. Надалі це психологічна підтримка і координація дій між власне поліцією, між Де Ес Ен Ес, між швидкою та лікарнями.
Якщо сумніваєтесь, що такі стресові для оточуючих практичні навчання мають сенс, то просто нагадаємо, що закарпатські медики швидкої минулоріч стали чемпіонами України і незабаром прийматимуть загальноукраїнські змагання екстреної медичної допомоги тут, в Закарпатті.
На Закарпатті зросла середня заробітна плата. У лютому вона становила вісім тисяч триста дванадцять гривень. Такі дані оприлюднили у Головному управлінні статистики та зазначили, що це удвічі вище рівня мінімальної заробітної плати в Україні. Футбол – справа чоловіча. Спішимо запевнити вас, що ні. Школярки з Хустщини на ювілейному кубку вдячності показали свою відданість і неабиякий хист в улюбленому спорті. Копашнівське поле приймало команди двох вікових категорій. За жіночими змаганнями спостерігав мій колега, тому про свої враження розповість сам.
Турнір спроможності. На Хустщині відбувся ювілейний турнір із жіночого футболу. Кубок вдячності цьогоріч відзначає десяту річницю. Тутешні дівчата ж у цьому спорті з дитячих років.
Мені дуже любиться займатися спортом все. І тому мені це любить, як грати, у всіх забивати голи.
То з дитинства в мене з'явилося через те, що я, ну, я ніколи не дружила з дівчатами, я більше з хлопцями дружила. Ну так прив'язалася любов до футболу між хлопцями. І...
Я все файно стою на воротах, і м'яю класно м'яч вибиваю, роблю класні трюки на воротах.
Я не думаю, що лише хлопці, тому що і дівчатам це дуже весело, і коли в тебе вільний час, і коли дуже гарна погода, і в тебе такий настрій грати в футбол, і це мені дуже подобається.
Яскраву та насичену спортивну подію весни здійснили на футбольному полі Копашнівської ЗОШ, яка саме десять років тому і започаткувала ці змагання. Участь приймали школярки Драгова та Копашнова двох вікових категорій. Їхні наставники переконують, що ті нічим не поступаються хлопчакам.
Вікові категорії дві тисячі третій рік народження, дівчата дві тисячі п'ятий і молодша група дві тисячі шостий – дві тисячі сьомий. дві тисячі дев'ятого року ми започаткували цей турнір Кубок вдячності з футболу. Ініціатором його був наш вихованець, наш земляк В'ячеслав Гук.
Дивлюся на уроках фізкультури, нам дуже удобно працювати, тому що ми на уроках відбираємо самі собі. Люди, які сугубо тренера, їм важче то знайти, тому що вони не працюють. Ми на уроках з ними відпрацьовуємо, дивимося на них, і в кого є дуже великий потяг, дуже велике бажання, обов'язково тих дівчаток беремо.
Голова Хустського районного осередку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» В'ячеслав Гук – випускник цього закладу, який у дві тисячі дев'ятому і був головним ініціатором кубку. Цьогоріч він, як і у попередні роки, підготував тематичний приз для переможців.
У мене самого двоє дівчат, які займаються теж спортом, скажімо так, і я бачу, що вони теж заінтересовані, з удовольствием би і, і грали би в футбол.
Я думаю, що ми будемо і надалі розвивати і не тільки цей вид спорту. Є голова регіональної організації опозиційної платформи «За життя» Іван Іванович Чубірко. Він завжди наголошує, він сам займається спортом, наголошує для всіх, що спорт – то основа для здорового тіла, здорового духу, для здорової нації.
Тюльпановий бум. В Ужгороді розквітли понад двадцять тисяч голландських квітів. У такій кількості тюльпани в області з'явились вперше. Рожеві, білі, фіолетові, червоні та навіть смугасті. Таке розмаїття коштувало місту чимало – понад сто п'ятдесят тисяч гривень. З урахунком того, що на одну квітку витратили п'ять-десять гривень. Як виглядає маленька Голландія в центрі обласного центру, покажемо у сюжеті Владислави Мазур.
Аби на власні очі побачити квітучу тюльпанову казку, їхати за кордон не обов'язково. В Ужгороді справжній бум голландської квітки – бузкові, жовті, білі, жовто-гарячі та навіть смугасті. Таку кількість видів та кольорів тюльпанів в обласному центрі Закарпаття ще не бачили.
Ось таким чином Ужгород потроху перетворюється на маленьку Голландію. Близько двадцяти тисяч видів та кольорів тюльпанів розцвіли по місту.
Таке тюльпанове розмаїття коштувало місту чимало – понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Деякі унікальні види квітів спеціально закупляли у садових центрах Львова та Києва. Проте не встигли квіти повністю розпуститись, як ужгородці уже починають полювання.
На жаль, культурне виховання деяких громадян бажає бути кращим, тому що ще навіть коли ми осінню висаджували луковиці тюльпанів, дуже багато просто викопували, викопували з клумб, а зараз, як вже розцвіли воно, не можу сказати, що масово, але крадіжки стаються.
Тюльпанова казка чудово доповнює картину сакурово-магнолієвого Ужгорода, таким чином приваблюючи усе більше туристів.
Дуже такі позитивні, позитивні відклики від і гостей міста, і жителів нашого міста.
Після того, як тюльпани перецвітуть, клумби пересадять літніми квітами. А вже восени цибульки голландських тюльпанів знову оселяться в Ужгороді. І у наступному, дві тисячі двадцятому, квіткове розмаїття зросте до тридцяти тисяч тюльпанів.
Рожева сакура, рожеве вино. В Ужгороді завершився третій по рахунку фестиваль «Сакура Вайн». У п'янкому заході взяли участь майже півсотні учасників, найбільше, звичайно, виноробів не тільки Закарпаття, а й з Одеси, Миколаєва та й за кордоном. На території Богульвару гості мали можливість відвідати кіносеанси, лекції, звичайно, дегустації. Рожеві кадри свята далі.
Сакурові дні в Ужгороді розпочались з п'янкого фестивалю рожевого вина. «Сакура Вайн» уже третій рік поспіль збирає виноробів та гостей з усієї України та сусідніх європейських держав. Історико-культурний комплекс «Совине гніздо» розбили на кілька зон, де можна було і релаксувати, і у невимушеній атмосфері скуштувати п'янких напоїв. В асортименті вина на будь-який смак – від насичених червоних до легких білих. Все залежало від настрою та мети покупців.
Я в свій час просто вирішив лінійку вина назвати таким, як мені здається, традиційними присмаками, та людське, жунське і дівоцьке. Людське вино строге, воно безкомпромісно драй сухе, жунське вино м'якше, само собою, і п'ється легше, ну, дівоцьке взагалі легке вино.
Обов'язкова умова участі виноробів у «Сакура Вайн» – представлення п'янких напоїв лише у скляних пляшках. Так вино зберігає свій насичений смак та аромат.
Ми бачимо, що багато людей, красива атмосфера, гості, туристи, жителі міста задоволені. І дуже приємно, що сьогодні у нас все вино не в пляшках з пластмаси, а саме скляна тара. Це, ну, це прогрес, і ми вимагали від учасників, які сьогодні приймають участь у фестивалі, саме для того, щоб вони приносили свою продукцію не в пластмасових пляшках, а у скляній тарі, як це є, ну, традиційно.
Зіркою фестивалю стало ж тематичне біле і рожеве сакурове вино, яке туристи буквально розмітали з прилавків.
Закарпатське вино взагалі треба робити популярним, тому що Закарпаття – це винний край. А дуже приємно, що в нас є такі прекрасні сакури і є до чого приурочити, скажімо так, оцей винний фестиваль. Я також зробив і рожеві вина, якраз під, під сакуру вайн, і я думаю, що вони получились також дуже достойні.
П'янкий фестиваль відвідало чимало туристів як із України, так і з-за кордону. Територію Бугульвару прогулювалися гості із ближнього зарубіжжя – Угорщини, Словаччини, Румунії та навіть Білорусі і Німеччини. Втім, найбільше, кажуть мандрівники, їм подобається не сам фест, а Ужгород загалом.
Давно дуже мріяла сюди попасти і, е, якщо чесно, то ми спланували це буквально за два дні. Тому з першого погляду на це місто, починаючи з вокзалу, дуже сподобалася і архітектура, і квіти. Правда, ми ще не бачили, не були на основних алеях, але те, що ми вже трошки пройшлись містом, то дуже сподобалось. Дуже смачне вино, дуже багато представлено видів. Ми вже дещо спробували і навіть міркуємо, що десь щось обов'язково купимо і привеземо до себе додому.
Організатори кажуть, обіцяють врахувати усі цьогорічні недоліки і уже наступного року дивувати ужгородців та гостей міста по-новому.
Ну і наостанок трохи краси та тепла, адже світлини виноградних схилів Франції поблизу Шаблі вразили багатьох. Перш за все красою, а по-друге новаторством. Там весняні заморозки долають невеличкими багаттями у металевих ємностях по всьому периметру насаджень. Через це вночі виноградники сяють вогнями, створюючи неймовірно гарну панораму. На цьому у мене все. Вдалого вам тижня і залишайтеся з нами.